Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі powercast і пропоную вам сьогодні поговорити про шнури. Розглянемо деякі варіанти, а потім покажу, що мені приїхало на тестування та рибалку в цьому сезоні. Отже, друзі, хочу зразу зазначити, що цінова політика моїх шнурів не буде високою і не буде найдешевшою. Я в основному використовую середнячок, такий впевнений. На дорогі шнури я не можу собі сформулювати доцільність їх покупки. Не знаю, по мені вони просто дорого, наскільки виправдані, я не знаю. Отже, поїхали. І так, на нашому ринку представлені найширше, скажімо, декілька видів шнурів. Це є якісь трьохжильні, я тільки про них читав, в очі їх не бачив. Також, мабуть, одним з найпопулярніших шнурів у нас будуть чотирьохжилки. Всім нам улюблені та всім нам знайомі чотирьохжильні шнури, є їх багатенно видів, кожен вибере собі, які захоче. Наступними є восьмижильні шнури. Ось також характерний представник саме восьмижилок. Не знаю, який він, подивимося. І ще є якісь 12-жильні, здається, можливо, навіть 10-жильні, щось таке. То вже більш дорогий сегмент, до якого ми не маємо з вами ніякого діла. Ну, особисто я. Ви можете мати, до речі, напишіть, наскільки там краще 12-жилка, чим 8-жилка, які в нього є переваги. Заздалегідь дякую. І так, друзі, серед цих всіх шнурів можна їх ще розділити вже кожен з цих видів на такі особливості, як жорсткість шнура. Давайте звернемо увагу, наприклад, візьмемо, да, ось цей Super Jigman, який у мене є, да, і на зворотній стороні прочитаємо, тут написано Super Strong. Про що нам це каже? Що цей шнур буде, ну, смішно, але ближче до дроту. Це досить жорсткі шнури. Особисто мені найбільше подобаються ось такі жорсткі шнури або якісь середньо жорсткі, як ось цей апгрейд. Хоча його, в принципі, теж можна більше віднести до жорстких. Чому так, поясню. Були на моїй практиці деякі випробування м'яких шнурів, це особливо стосується восьмижилок від Sunline, від Фаворита були, ще там деякі були варіанти. Шнури, може, ці були і непогані, але є один дуже суттєвий нюанс. За рахунок своєї м'якості вони путаються просто неймовірно. Якщо у вас цей шнур там, ви десь твічите на вітру, він обов'язково у вас буде захльостувати за ваш протизахльосний тюльпан. Якщо ви десь там закинули випадково, да, у вас там вітром здуло приманку і шнур ліг на траву, він обов'язково запутає всю траву, позав'язує вузли. На бейткастинговій катушці при перебіжці це обов'язково буде вузол, який буде складно розплутати.
Жорсткі шнури, навіть з часом втрачаючи свою жорсткість, не є такими м'якими. Перевага їх саме в цьому. Є ряд особливостей в бейткастингу, чому, мабуть, не було б варто використовувати жорсткий шнур для новачка, я вам зараз спробую це пояснити. Коли ми намотуємо шнур, давайте спочатку розберемося, скільки його намотати. Ось тут, наприклад, намотаний жорсткий шнур, зверніть увагу на шпулю, наскільки вона заповнена. Тобто абсолютно повністю. Я її заповнив в рівень, це я трішки покидав, цей шнур злігся. Але треба мати певний досвід для того, щоб заповнювати так шпулі і розуміти, що жорсткому шнуру саме треба причепити якусь джиг-головку, кастмастер, неважливо, що щось компактне і сильне. І потрошку кидати, щоб цей шнур злігся на шпулі, щоб у нас вітки плотно лягли. Якщо ні, при сильному хльосткому закиді тут буде така у вас борода, що ви будете проклинати все на світі, і мене, і бейткастинг, і всі, хто каже, що це круто. Отже, <clears throat> жорсткий шнур для бейткастинга не мотаємо повну шпулю ні в якому разі. Ось десь приблизно так, якщо ви намотаєте <clears throat> будь-якого шнура в цілому на бейткастинг, не обов'язково це може бути, верніше повинен бути жорсткий. Оце буде добре. Можна навіть ще менше заповнювати шпулю. Саме такий варіант заповнення дасть вам більш-менш нормальний комфорт. Да і, в принципі, всі ті, хто у більшості випадків також давно в кастингу, вони всі знають, що повна шпуля і новий шнур – це є срака. Ну, так воно працює. З м'яким може бути трішки простіше, але все одно він має злягатися на шпулі, тільки після цього він працює окей. Багато хто кидає шнури при намотці в воду, я таким не роблю, бо все одно воно не злягається так, як потрібно. Принаймні в жорсткому варіанті так 100%. Тож вип'ю пуерчика за тих, хто користується жорсткими шнурами. <clears throat> Отже, друзі, для початківців зразу ж цей відступ, да, мотаємо таку кількість шнура. Якщо у вас якась десь мілка шпуля, ви збираєтесь використовувати воблери 130-ки або ж 110-ки, да, то, що у нас є найпопулярнішим, на відносно мілку шпулю, це я маю, наприклад, на увазі СВ від Daiwa, не shallow шпуль, а таку, кажемо. Намотайте туди не 150 метрів, намотайте туди 100 метрів або 80 метрів шнура. Це дасть вам змогу отримувати меншу кількість борід і легшого старту шпулі. Про це ми поговоримо, коли будемо розглядати бейткастинговий закид. Я там більш детально розповім, що це таке, але точно не треба туди мотати всі 150 метрів. І якщо ж ви все-таки переважно хочете ловити джигом, тоді ви просто змушені мотати 150 метрів. Але є ще один малесенький нюанс. Да? Для всіх, хто купує шнури, і я в тому числі також, радив би вам би купувати ось так. Маю на увазі ось це число, тобто 200 метрів. Що нам це дає? І якщо ж ви все-таки новичок в бейткастингу, збираєтеся десь джигувати, ви можете половинку цього шнура розполовинити і 100 метрів намотати на шпулю для того, щоб не доматувати до кінця.
У вас ще стільки само залишиться. Якщо від 150 метрів ми відріжемо 100, то, звісно, нам залишиться 50. На воблері окей, на джиг уже, можливо, буде і малувато. З часом до вас прийде досвід, і ви вже розберетеся, чого і скільки варто мотати. І так, на воблері, якщо ви збираєтесь смикати 110-ки, 130-ки, я би вам радив мотати не менше, ніж 2. Ось тут намотаний, наприклад, 2,5 шнурок, канаті ще отакенний. Це, до речі, X-Braid, ось цей тільки в діаметрі 2,5. Дуже гучний цей шнур, є в ньому ряд особистостей, на мій погляд, непогані, за виключенням того, що він є гучний. Тож, на воблері 2,5 або 2, ну двійка все-таки я умудрявся якось відстрелити пару раз там якісь 130, але це треба було так маханути гарненно. Зараз у мене вже менше таких причин для відстрілу, а то й вони взагалі вже якби зникли. Якщо ви якісь хочете ловити там меншими воблерами, 70-ми, там 80-ми до сотки, можна використовувати півторушку. Але це обов'язково має бути чотирьохжильний шнур. Обов'язково з собою треба мати голку, коли ви тільки починаєте вчитися ловити байткастингом. Не гачок риболовний, не там щось подібне. Того, що гачком риболовним він має, по-перше, бородку, по-друге, дуже тонке жало, яким ви, скорше за все, будете проколювати волокна вашого шнура, і згодом це буде відстріл, того, що вони псуються, і десь буде відстріл, потім якби в непередбачуваному місці порветься, скорше за все, цей ваш шнур. Особливо, якщо є це восьмижилка, це просто капець. Так от, друзі, розповім вам про свою історію того, як я змінював свій погляд на шнури. Да, ще там років 8, мабуть, можливо, десь назад, в той час, як я починав ловити бейткастингом, я, звісно ж, використовував тільки чотирьохжильні шнури. Це були також діаметри десь 2,5, потім 2. Ну, звісно, там були якісь канати незрозумілі, але про це ми не говоримо. Хардкори були там, багато чого, коротше, було цих шнурів, таких в середньому ціновому діапазоні. Потім згодом ми почали ловити в тяжких умовах в коряжниках, дуже сильних. Я про них дуже часто говорю в своїх відосах, бо в цих коряжниках були найкращі рибалки в моєму житті. От подобаються мені настільки складні умови. І там, скажімо, через малий свій досвід та нерозуміння того, що відбувається з приманкою саме в таких тяжких умовах, я якось спробував по рекомендації використати восьмижильний шнур. Бо усі ці чотирьохжильні шнури, коли ми робимо котушечну техніку, да, вони дуже сильно гудять. До цього гуду ми ще додамо зуду Двойку на дуже сильному течії, там десь від 60 до 90 грамів приблизно ми кидали вантажки, і ще течія дуже сильно гуде по цьому шнурку. Так от, з часом я відмовився від цих чотирьох жилок і перейшов на півторашки восьмижилки. Це дуже суттєво знизило всей цей гуд, по-перше, то як вода тече по шнуру гуде, і не відчувалося шуршання в кільцях такого сильного. Це дало мені змогу сконцентруватися саме на тому, що відбувається з приманкою на дні. Бо я до цього не зовсім розумів чітко, чи то я десь там чарпаю по коряжнику, чи то там десь по ракушці я тру, чи то просто в мене гуде шнур. Тобто утоншення діаметра і зміна на восьмижилку принесли свій результат. Але половивши якийсь час, я був змушений для джигу відмовитися від тих самих восьмижильних шнурів. Чому так відбулося? Це, до речі, був шнур YGK Upgrade, восьмижилка, думаю, всі ви його добре знаєте. Цей шнур дуже швидко псується в таких умовах. Часто густо відбувається, що якісь там засічки десь в 20 метрах, да, коли ми тянемо через ці всі коряги, відбувається якась засічка, ти десь її не вловив, не побачив, щоб обрізати, або інколи думаєш прокатить так, не прокатує. Інколи на дуже сильній підсічці риба просто обривала цей шнур, або і так він швидко лахматився і приходив у непридатність. Через цей варіант я зараз нині уже на джигу використовую виключно чотирьохжильні шнури. Це можуть бути будь-які варіанти, поговоримо ще колись про них трішки згодом. Восьмижилки. Восьмижилки все одно в мене залишилися в арсеналі, і я ці шнури використовую для, скажімо, подавляючої більшості пелагічних рибалок. Це можуть бути якісь там блешні, це можуть бути якісь там воблери, топвотери і все таке інше. Коротше, все те, де шнур найменше контактує з травою, з коряжником, з ракушняком і всім таким іншим. Тобто там є цілком виправдано. По-перше, кращий закид у восьмижилки. По-друге, вона набагато тихша, особливо коли ми ловимо на якісь види приманок, наприклад, на ті ж самі свімбейти, я там також використовую восьмижильний шнур. Рівномірні якісь проводки, і коли ти потягнеш, наприклад, ось цим джигманом цілий день рівноміркою, то в мене просто гуде голова, бо ти цілий день чуєш оце отак воно працює, і в мене просто аж дрижить від цього рука. Тому ось такий у мене відбувся розділ. Твічингові також всі варіації, там скрізь <clears throat> восьмижильні шнури. Це не каже про те, що я повністю в джигу їх не використовую. Звісно, коли я беру одну вудку з собою на рибалку, я інколи джигую також восьмижильними шнурами. Тож, будь ласка, пишіть свої відгуки, хто як бачить, чотирьохжилка чи восьмижилка, і чому ви ловите на ті або інші шнури. І так, друзі, мені здається, все розказав, що хотів. Тепер хочу вам трішечки, мабуть, показати то, що мені приїхало з України. Да, я був дуже чемним, то Миколайчик мені ось <clears throat> прислав такі подаруночки. Давайте розглянемо, що мені саме приїхало. І так, 8-лібровий 0,4, ось такий X-Braid Upgrade. По моєму баченню, це є класичний шнур для ультралайту. Хто дивиться мій канал, да, знає, що перед цим я дуже багато казав, що Daiwa Prorex є the best. Я не відмовляюся ні в якому разі від своїх слів. Daiwa Prorex є the best, але у Daiwa Prorex розмотка 135 метрів. Все-таки, ну, якісь там, <laughs> здається, небагато, але пару-трійку метрів це й додає. Якби була 200-метрова розмотка, звісно, я взяв би 200-метрову. Так я не знайшов, тому взяв ось цю. Тож, поки що ловлю цим, задоволений. Інколи буває там якісь казуси, але в цілому шнурочок дуже і дуже класний. Далі, вже закінчимо з X-Braid, да, це Jigman. Звідси я вже, це 0,8 у нас також був 200 метрів, звідси я вже намотав половинку на шпулю, на легку, і він у мене служить вірою і правдою. До речі, цей сезон, якби я також ловив на нього, і дуже гарні враження, окрім того, що він є такий гучний. Так, <clears throat> це є. Далі переходимо до подаруночків від Миколайчика вже. І так, друзі, колись давно у мене був ось такий Gossen Don Pepe, тільки що був синя ця обложка на ньому. Тут червоний, був синій. Відловив я їм декілька сезонів, був у мене 0,6 та 0,8. В цілому шнурок мені якби сподобався. Зараз я взяв цей шнурок 0,4, порівняв з апгрейдом і ще там з одним шнурком, Одрагоном, виявилося, що це, мабуть, 0,5 або 0,6. Ось така от є калібровка у Гьосена. Погано це чи добре, я не знаю. Мені, якщо чесно, на це, в принципі, байдуже. Ну, да, трішки він є товщий, але не є це для мене критичним. Тож подивимося, як він себе поведе в даних умовах, бо цього я ще не знаю. Далі, ще одною новинкою для мене це є ось такий подаруночок від Миколайчика, також Hardcore Super Cold 4 жилка, ой, 8 жилка, пробачте. Також взяв 200 метрів. Цей шнур піде на пстругову вудку, на стрім буде ловити на колібалки та воблери. Я гадаю, що десь, можливо, буду я їм трішки і джигувати, подивлюся все-таки, як він буде триматися по траві, але основна його задача це буде вудка до 10 грамів. До речі, я вам ще не сказав, да? Ось ці 0,8 шнури я використовую на вудках до 10 грамів. Інколи я можу покидати ось цією. Це легенда до 17, якісь там 7-8 грамчиків. Да? Я сюди просто ставлю шпулю з восьмижилкою і прекрасно нею кидаю. Ой, з 0,8 шнуром і прекрасно нею кидаю. Тобто десь до 10 це стандартно я використовую, буває на тяжчих вудках. Ось цей 8-лібровий шнур 0,4 я використовую виключно на ультралайті. Паличка до 5 грам. Палочки, бо в мене їх аж 3 до 5 грам, оце все 0,4 шнур.
Так, це розібрали. Далі, друзі, приїхала мені ще ось така штукенція. Це Azura X Game. Не знаю, що воно таке і з чим його їдять. Приїхав також це 0,4 шнурочок на ультралайт, 150 метрів. Було б добре, щоб було 200, ну, нехай буде і так. Подивився, ну, перше враження про шнур не варто казати, але скажу так в двох словах. Досить тонкий шнур, колір в нього, це, звісно, взагалі треш. Я взагалі якось не звертаю увагу на колір, але тут ось таке. Ну, я певен, тим людям, кому подобаються дуже яскраві шнури, він прийде до смаку. Колись був у мене якийсь такий червоний, я вже не пам'ятаю навіть який шнур, ну якось так прям вирви око. Ну, таке діло. Колір для мене насправді не важливо, я навіть через тиждень забуду, що воно таке є. Напишіть, будь ласка, як у вас, хто користується ось цими шнурами Azura, як вони себе проявляють і чи задоволені ви їми, чи вони тримають фарбу. Для мене це абсолютно новий шнур, тож я ще поки що не знаю. Піде він на ультрик, на джиг, а далі подивимося, крутий він чи такий собі. І також приїхав ще один шнурочок від Азури, ось такий трішки вже товщий, да, і це є восьмижилка. Мабуть, цей почекає, а піде на тестування ось цей шнурочок на твічинг, на пструга, на коливалочки і якісь там пелагічні ще інші техніки. Напишіть, до речі, також, хто користується цими шнурами, чи варті вони уваги, чи все-таки є, чи буде, верніше, розчарування. Бо колись у мене були фаворити смарти, чотирьохжилка мені дуже сподобалася, наперекор тому, що там дуже багато було про неї негативних відгуків. Восьмижилка не прижилася, він був дуже м'який. Тож, мабуть, друзі, це все, що я вам хотів розповісти про шнури. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, а далі ще буде. Всіх обняв, всім пока.